Всіма засобами збирають кукурудзу хлібороби артілі імені Леніна Жовтневого району. Одночасно з машинами на плантаціях щодня працюють сотні людей. Колгоспникам активно допомагають працівники організацій і установ села, сім'ї робітників підприємств Миколаєва. З останніх гектарів збирає багатий урожай королеви полів комплексна бригада Івана Федоровича Бойка. Не виконавши завдання, не залишають роботу передові збиральниці колгоспниці Раїса Большая, Ольга Шкуренко, Ганна Дунак. Сумлінно трудяться завідуючий сільським продовольчим магазином Михайло Гриб, експедитор Ес Ес Те Володимир Дорошенко, інші працівники прилавку. Навіть у передовій бригаді для багатьох правлять за приклад сумлінної роботи домашні господарки Ганна і Надія Третяк. Ростуть гори кукурудзи, та недовго залежується вона в полі. Одна за одною наповнюються качанами машини і прямують у колгоспні амбари. У змаганні шоферів відзначився Яків Чекаленко. У Леоніда Яценка, Володимира Лисака і Юрія Кичі короткий відпочинок. З інтересом слухають вони розповідь бригадира Івана Бойка про успіхи колгоспних майстрів комбайнового збирання. Та передових механізаторів не здивуєш високими показниками. Кожен з них зібрав по двісті і більше гектарів кукурудзи. Агрегат знов у роботі. Друзі разом завершують збирання стебел кукурудзи на бригадному полі. Сьогодні, як завжди, норма перевиконана. Колгосп імені Леніна уже заклав по п'ятнадцять тонн силосу на корову і дванадцять тонн качанів кукурудзи на свиноматку. Боротьба за достаток кормів не послаблюється. Поряд з кукурудзою у силосні споруди закладають здрібнені голівки соняшника, кавуни, щирицю, капусту, бурякову гичку. Чудовий буде корм для свиней і корів.